Проводимо ще одну спробу запустити котел від Bluetti A C сто вісімдесят P із штатним заземленням. Значить, я підготував таку вилку, де оцей один єдиний дріт підключений до контактів заземлення, і будемо їх брати з цих контактів у розетці. Зараз ми під'єднаємо цей вивід до штатного контакту. Тому зараз намагаюся зробити найправильніше, як мені видається. Сюди з'єднання добре. Побачимо, що відбувається. Так, під'єднуємо сюди. Давайте підключимо котел. Включаємо розетку. Включаємо котел. Ні, так не запускається. Будемо пробувати перевернути розетку. Ні, так також не працює. Якщо я роблю ще щось не так, напишіть, будь ласка, в коментарях.